Добрий день вам, добрі люди. Е, значить, це, у мене сьогодні таке коротеньке відео буде. Недавно мене один чоловік запитав, я підкреслюю, запитав, не спросив, якщо, якщо мене хтось спрашиває, тому я хер що отвечу. А мене треба тільки запитувати. Так от, мене один чоловік запитав, чому коли заточили пилку, ну, зробили розвід, заточили пилку, і розвід десь дівся. Таке інколи буває, коли багато, ну, е, багато приходиться наточувати зуба. Тобто, якщо зуб був маленький або що, тоді, значить, наточили пилку і не страшно, можна робити розвід ще раз. Тобто, не до заточки, як по, по канонах усіх. Спочатку заточка, потім чого, спочатку розвід, потім заточка. А от так от, але інколи, коли робиш розвід і заточиш, то ну, і заточиш багато, ну, якщо зуб був ну, одної конфігурації, а треба його трошки переточити на іншу конфігурацію. Тобто ось оце, як оце в цій пилці був зуб затомистий такий трикутником, а я його переточив трошки на, на вищенький, ну, тобто не, не отакий ку, ку, типічний трикутник, а так, наче стрімчачки. Значить, я заточив, зробив розвід, заточив, але ну, подивився, а розводу десь розвід дівся. Значить, не страшно. Заточили і зроб, можна ще зробити розвід. Звісно, як уже по всіх канонах, треба ще раз зробити легеньку заточку, пройтись там, ну так, чисто це, але ось о, оце заточив, зробив по-новому розвід і оце так пиляє. Так що не, не, не факт, не факт, що можна, треба ще раз переточити, хоча можна і переточити. До речі, це суха груша, яблука, по-моєму, вже така зав'яла, але вона пиляє нічогенько так. Значить, ще разочок. Якщо ви зробили розвід пилці, заточили і побачили, що розвід десь дівся, то можна вже заточену пилку легенько, заточеній пилці легенько зробити ось такий розвід. Ну так ось, і воно буде пилять.